Набір для догляду за колісними дисками. До набору входить все необхідне, аби ви змогли почистити якісно свої диски на авто. Із продуктів, що входять до набору, це ReactiveWheelCleaner, це pH нейтральний очисник для колісних дисків з кольоровою індикацією. Його можна наносити на будь-який тип колісних дисків. Він чудово прибирає залишки від металу та гальмівного пилу. При хімічній реакції, коли він починає розчиняти такі забруднення, він офарбовується в червоно-фіолетовий колір. Ця кольорова індикація показує нам, що продукт вже спрацював. Надалі його потрібно змити водою під тиском. До речі, цей продукт за рахунок своєї нейтральності можна наносити і на кузов авто для видалення металевих вкраплень на автомобілі. Для якісної очистки дисків всередині є спеціальна щітка від бренду GDL. Це м'який йоршик, який чудово вичищає всередині самі диски і при тому ніяк не шкодить лакофарбовому покриттю. Має м'яку щетину, тому чудово підійде для будь-якого типу дисків. Чудово працює в парі з ReactiveWheelCleaner. А для очистки шин використовуйте жорстку щітку від бренду GDL. Ця жорстка щітка допоможе вичистити саму структуру гуми. Після використання обидва інструменти бажано промити водою.